Хто головний, рекрутер чи кандидат?
Дивлячись, з якого питання, я можу задати свій вектор в роботі, а людина може задати свій вектор, те, що вона хоче. Вона хоче, наприклад, без нічної зміни, з безкоштовним житлом, це її вектор. А мій вектор – це може бути з тих проєктів, що я їй продаю. В плані продажі не в плані за гроші вакансії, а в плані продажі як самого проекту, щоб вона його захотіла.
Рекрутер-експерт чи блогер?
Певно, рекрутер-блогер, тому що блог – це блог про вакансії. Експерт – це ти збираєш в своїй ніші людей, які тебе люблять, але де вакансії, де вакансії? Ну, типу, ти коли б'єш точечно по вакансіям, то в тебе є точечно люди. А коли ти просто для всіх подушка сльозна, куди всі жалуються, плачуть, ти експерт, тебе все там люблять, але за вакансіями їдуть то до інших, тому що вони, люди люблять чіткість, а ти просто експерт.
Дзвінки з кандидатами чи письмова переписка?
Дзвінки. Дзвінки, до речі, в нашому курсі я хочу розповісти вам, що я розповім таку систему, як називається ай пі-телефонія, як її брати, що з нею робити, що це таке, це прослуховування дзвінків, прослуховування те, що ти говориш, як ти говориш, е, і дзвінків. Повідомлення обов'язково, коли ти проговарюєш, ми працюємо в наушниках на кол-центр, коли ти проговарюєш вакансію, ти обов'язково прописуєш все, це два в одному.